Один із найбільших ринків Рівного. Було пів на одинадцяту ранку, коли тут пролунав потужний вибух. Це злетів у повітря кіоск, де готували шаурму.
Вибух почула, полум'я побачила. У мене кіоск не видно сам кіоск, ну, але я побачила, що з їхнього вікна, так, так якби з їхнього вікна вилетіло таке стовп полум'я, великий стовп полум'я вилетів. І зразу пішов такий вонючий дим.
В момент вибуху в кіоску було двоє – жінка-продавчиня та охоронець ринку. Обоє отримали глибокі опіки. Швидка одразу забрала постраждалих у лікарню.
Жінка з п'ятнадцятьма процентами опікової травми, голова, шия, тулуб, обидві руки. І чоловік, охоронець на цьому ринку, вісім відсотків поверхні тіла, опік полум'ям голови, шиї і лівої тулуба і лівої верхньої кінцівки. Стан жінки середньої важкості, стан чоловіка ближче до задовільного.
Чому ж кіоск із шаурмою злетів у повітря? Спершу підозрювали, що вибухнув газовий балон, але пізніше рятувальники цю версію відкинули.
Внаслідок розгерметизації газового трубопроводу від газового балону до верстата по запіканню шаурми трапилось спалах газоповітряної суміші. Сам трубопровід він був е, пошкоджений. Скоріше всього, що газ стравлювався, і після того е, під час готування іскра потрапила власне на цей трубопровід і трапився даний спалах.
Постраждала продавчиня спілкуватися із журналістами відмовляється. Натомість слідчим розповіла, що запах газу у кіоску відчувала вже давно, але витік власники чомусь так і не усунули.
Це вже вони на власний ризик саме здійснювали, і принаймні та сама адміністрація, ми не можемо вже проводити перевірку безпосередньо, як, в який спосіб вони технічно <clears throat> облаштовують свої торгові місця. На мою думку, це будуть все-таки спільні перевірки, тому що ми не являємося спеціалістами саме, а ми будемо залучати працівників Де Ес Ен Ес і інших служб.
Загрози життю постраждалих вже немає, але лікуватися їм доведеться ще кілька місяців. А от власнику кіоску, де готували вибухову шаурму, загрожує кримінальна відповідальність, адже газове обладнання, кажуть у поліції, ймовірно, встановили незаконно.